Про це і не лише говоримо з нашим гостем. Це Денис Богуш, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ. Пане Денисе, мої вам вітання. Отже, ваша думка, чи дійсно це схоже на конфлікт, і хто на кого тут, умовно кажучи, тисне, хто кого сварить, от щоб розібратися в цій історії, і яка вигода для цього нам, українцям?
Добрий день. Ну, дивіться, по-перше, потрібно зрозуміти, що ПВК «Вагнер» – це десятки тисяч бійців, а армія Росії – це там сотні тисяч, і там з літаками, кораблями, ППО і так далі. І той бардак, який відбувається в армії Росії під час війни, він просто продовжується. І це, ну, для них більш-менш такий ну, нормальний стан. Значить, і ці конфлікти, вони вже продовжувались, ну, мінімум ми знаємо три, ну, такі великі випадки, що, по-перше, ну, коли наступали вагнерівці, то армія Росії не підтримувала їх артилерії, а коли вони наступали, їм не давали, їм, ну, обрізали від логістики, і ну, вагнерівці взяли в полон підполковника російської армії. Тобто, якщо це скласти докупи, то це взагалі не зрозуміло, як це все відбувається в Росії.
Угу.
Але Пригожин має певний імунітет від Путіна, і його, ну, ніхто не тримає. І спочатку він, ну, заробив собі авторитет тим, що вони на якихось ділянках фронту щось там зробили. І те, що він має до Путіна, тобто він може, ну, Путіну щось подзвонити, тобто передати напряму якусь інформацію. І зараз ця війна вже перейшла дійсно. Шойгу видав наказ, ну, цей наказ датується 10 червня, що до 1 липня ці ПВК повинні заключити з Міністерством оборони Росії контракти. І на це вже зголосилися інші такі подібні організації, наприклад, там спецпідрозділ Ахмат, Редут і так далі. Тобто там є в них такі ПВК. І таким чином Пригожин просто показує, що він може, ну, що він має люфт. От. Але тут іще історія така. Він же ж почав вже політичну свою кар'єру. І йому Путін дав, ну, можливість балотуватися або критикувати губернатора Санкт-Петербурга. Тобто в нього там така ділянка ще фронту, окрім того, що він на війні, він ще й політично якось себе показує.
Угу.
Просто для нас це не є така суттєва історія, тому що лінія фронту дуже велика, це тисячі кілометрів. І ну, вагнерівці стоять тільки в окремих місцях. Тобто оцей конфлікт у нас з точки зору інформаційної, ми так думаємо, ну це такий великий конфлікт. А з точки зору всієї армії Росії, наступу і там захисних споруд, ракетних військ, там, ну, там ППО, там артилерії і так далі, це просто локальний такий, ну, конфлікт. Просто він дуже серйозно зараз, ну, почав переростати в політику, і тому і Шойгу, і Путін, ну, вирішили це якось впорядкувати.
Дивіться, от ви згадали про ще один кут. Я зроблю з цього трикутника, так, от це батальйон Ахмат. А напередодні, от, ну, перед цим Пригожин з Кадировим почали активно сваритися, хоча вони до того дуже сильно, ну, була підтримка певна один одного. І от ви кажете так, що фронт довгий, але напередодні сталася така цікава історія, коли російські ЗМІ почали писати про те, що нібито там чи загинув, чи поранено була права рука Кадирова і депутат Російської думи Делімханов. І тут от почалась така історія, що нібито от воєнкори так звані почали заявляти, що Ахмат зірвався з позиції у Мар'їнці і поїхав шукати Делімханова. Тобто, ну от що ці от такі історії означають? Певні сварки між ними. І потім ще пішли розмови про те, що нібито пригожинці могли злити позиції Делімханова Збройним силам України, нібито, це вже от такі в них фантазії пішли. Що тут відбувається?
Ну, тут потрібно просто зрозуміти, що таке чеченські війська. І ми бачимо певну дезорганізацію, ну, взагалі, ну, такий бардак в російській армії. І вони ж із-за цього бардака і не змогли захопити Україну там за 3 дні. Тобто в них були плани одні, а виявилося, що вони, ну, зовсім інші. І тому така певна, ну, певний хаос на окремих ділянках фронту у них, ну, постійно. Постійно у них є там і пияцтва, і є, ну, дуже багато проблем, і підриви власні, і вони там не слухаються, які, але так як вони не, ну, так скажемо, ну, кидають нам велику кількість людей просто на убой, тобто, ну, десятками тисяч людей ми просто промисловим способом вбиваємо. Тому для них якийсь такий, ну, маленький участок фронту, на якому якийсь підрозділ піднявся і щось, ну, поїхав шукати цього Делімханова, це в них, ну, таке може бути. Як в них може бути і Вагнер, який повністю ніяк не співпрацює з Міністерством оборони, але якимось чином воює і на якихось ділянках фронту десь перемагає. Тобто в них є певний бардак.
Угу. Ну і бачите, Збройні сили цим...
Але це просто величезна армія.
Да, і Збройні сили подекуди цим безладом час від часу користуються. Ну, дякую вам, пане Денисе. Принаймні на цьому ми поставимо три крапки, але хотілося б так ще раз запросити вас якось в ефір, для того, щоб детальніше обговорити всю цю історію. Є багато таких якихось підкилимних інтриг на Росії, які, можливо, нам допоможуть, а можливо і в розпаді Росії. Ну, це така моя особиста фантазія. <laughs> Дякуємо вам за те, що долучилися. Дякую за те, що пояснили ті процеси, які відбувалися останніми днями на Росії і в російських військах і політичних колах. Денис Богуш, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандуючого Збройних сил України.